Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна, і в цьому відео я хочу вам показати неймовірні краєвиди, які знаходяться у селі Врублівці на Хмельниччині. Але спершу я хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал. Незважаючи на те, що більше року я не виставляла жодного відео, підписники на моєму каналі залишились. Хтось підписався, хтось новий підписався, але більшість залишились на каналі. Мені це дуже приємно, адже на сьогоднішній день на каналі 14 806 підписників. І за час існування мого каналу у мене 3 мільйони 78 тисяч переглядів. Дякую кожному, що ви дивитесь мої відео, незважаючи на те, що я давно нічого не знімала. Війна внесла корективи у моє життя, тому я закинула канал. Але я планую робити нові відео. Планую шукати будинки і робити для вас нові відеоогляди. Також я ще більше року створила новий канал «Не сиди вдома», де хотіла показувати місця, куди можна поїхати на відпочинок не за всі гроші світу. Але той канал я також не вела. Якщо вас цікавлять ціни на відпочинок, скільки коштує проживання, харчування, я залишу посилання під відео на мій інший канал «Не сиди вдома». Там я розказую, що скільки коштує. І буду дуже вдячна, якщо ви перейдете на мій новий канал і підтримаєте мене також переглядом і коментарями, тому що це дуже важливо для підтримки мого іншого каналу і для підтримки цього каналу «Бюджет сім'ї». Тому, будь ласка, напишіть коментарі, це дуже важливо, так як у мене дуже давно не було відео. І щодо будинків, як я вже сказала, так, я планую шукати нові будинки, але насправді це дуже важко зробити, тому що будинків багато продається, але дуже важко домовитись, щоб продавці дали дозвіл на відео. Я будинки шукаю, які продаються на OLX, дзвоню і домовляюсь про те, щоб дозволили зйомку. Хоча багато будинків, які я зняла на моєму каналі, продались якраз завдяки моїм відеооглядам. Тож почну займатися пошуком нового будинку і робити для вас відеоогляд. Дякую за перегляд, бережіть себе і своїх рідних.